Тур виставкою EX-VOTO або вотивні предмети. Читаємо. Вотивні предмети – це різні цінні речі, котрі ми приносимо в дар, жертву життю або заради майбутнього. Наміренням такої жертви може бути прохання про зцілення, захист, подяка за відповідь за молитву. Витинанки, з яких вирізано вотивні предмети. Вотивні предмети – це символи тих речей, які ми любимо, які ми хочемо зберегти, які ми хочемо захистити, які ми боїмося втратити. Витнені вотивні предмети з цих витинанок, які тут демонструються, є на наших хоругвах. І основне – це ось це полотно чисте, на яке будуть кріпитися вотивчики, які можна купити, вибрати собі серце, дівчина, око, рука, корова. Переказавши 1500 або 200 гривень, або поклавши просто їх готівкою у скриньку на купівлю засобів зв'язку для наших військових, наших ангелів-захисників. Коли ви будете їх купувати, бачите, тут є малесенька дірочка. Можна буде прикласти їх, прибити тут малесеньким цвяшком. У нас тут все є в наявності. І таким чином всі ці полотна мають бути заповнені. І має бути зібрано 130 тисяч гривень за ці вотиви і створено це полотно. Далі це полотно буде спрямовано знову на благодійність. Ми принесемо його в подарунок Українському католицькому університету. А якщо, друзі, ви будете активні, то ми зможемо створити ще одне полотно. Бачите, тут є заготовочки витинанок, з яких ми можемо витнути ще багато вотивів і створити ще одне полотно, тому що кінцева мета Яка кількість грошей потрібна нам для закупівлі цих засобів зв'язку для трьох бригад на фронті? Це 400 тисяч гривень. Приєднуйтеся до дуже цікавого мистецького інтерактиву. Насолоджуйтеся цим простором і цим дуже особливим прочитанням цієї вотивної теми. Знайомтеся з нею в галереї «Зелена канапа».